Веселий настрій, грайлива музика. Бігають тваринки: зайчик Тимко, білочка Соня, їжачок Макс. Літо настало. Час пригод, веселощів і незабутніх моментів. Тваринки граються з м'ячем, сміються. Їжачок Макс випадково знаходить стареньку мапу з позначкою «Літні скарби». Всі зупиняються, дивляться на карту з подивом.
Ого, справжня карта скарбів.
А що як скарб – це найкращий день літа?
Давайте знайдемо його разом.
Тваринки вирушають у мандрівку. Вони проходять квіткове поле, стрибають через струмочок, допомагають один одному.
Літо — це сонце, квіти й друзі, в кожному дні пригоди у пузі. Разом веселіше, завжди і всюди. Літні скарби чекають на чудо.
Вони стикаються з перешкодами: повалене дерево, слизький місточок. Разом долають все. Тваринки доходять до галявини, де замість золота – пікнік, гойдалки, веселощі. Табличка: «Щастя – це разом».
Найкращий скарб – це дружба, сміх і незабутній час разом.
Всі стрибають, грають у м'яча, сміються. Сонце сяє яскравіше. Запам'ятай, кожен день літа – це маленька пригода. Виходь назустріч сонцю, друзям і мріям. Твоє літо починається просто зараз.